Мир вам, брати і сестри. Не буду займати багато вашої уваги, тому що день підходить вже до завершення. Сьогодні тема дуже вузька і багато братів говорили про тему в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. І, здається, вже сказали все. Останньому проповідувати найважче, бо вже, здається, нічого не можна додати, але хочу сказати, що Дух Святий, Він відкриває істини Святого Письма, і я думаю, що як дасть Бог дожити до слідуючого свята в'їзду Христа в Єрусалим, будемо згадувати, відкриє нам Бог багато цікавого і хорошого, приємного для нашого серця. Сьогодні разом з вами хотів би пороздумати над декількома місцями Слова Божого і прийти до висновку, що Єрусалим і в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим – це не просто черговий в'їзд Ісуса Христа в якесь місто. Багато міст Він відвідав, але саме в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим святкує християнський світ. Коли подивитися на зовнішні ознаки, як люди сьогодні святкують, відзначають це свято, то бачимо, що люди несуть щось з собою до церкви, несуть до храму, щоб освятити, їм здається, що це так повинно бути. В нашому народі це називається вербною неділею, тому що пальми в нас не ростуть. І від того, що стелили дорогу Ісусу Христу пальмами, навіть існують люди, які називаються паломниками, від слова пальма, йшли до тих місць святих для того, щоб відчути ту атмосферу, де колись ходив Ісус Христос. <clears throat> Але сьогодні я буду говорити з вами не про те. Сьогодні я разом з вами хотів би зупинитися на паралелі міста Єрусалиму і людському серці. Єрусалим – це було місто, місто, яке любив Ісус Христос. Коли в нього входив, Він називав його своїм. Перший раз ми читаємо, що Він був в цьому місті, коли йому було тільки дванадцять років. Коли цього разу Він входив в місто Єрусалим, йому залишалося жити на землі ще тільки тиждень. Тому така особлива увага цій події, тому що вона відбувалася на піку служіння Ісуса Христа людям. Він прийшов, щоб послужити. І якраз входячи в це місто, коли ми в Слові Божому читаємо, що ціле місто здвигнулося від того, що Ісус Христос входив в нього, люди вийшли зустрічати. І в Слові Божому в Євангелистів читаємо про це. І щоб зрозуміти більше історію в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим, потрібно знати, що було перед цим і що було після цього. Перед в'їздом Ісуса Христа в Єрусалим, в Слові Божому читаємо, що відбулося не просто зцілення, а воскресіння людини. Людина, яка була вже чотири дні в гробі. Про воскресіння Лазаря читаємо, пише євангелист Іван в одинадцятому розділі.
тридцять дев'ятому вірші промовляє Ісус: «Відваліть цього кам-, каменя». Сестра вмерлого Марта говорить до нього: «Уже, Господи, чути, бо чотири вже дні він в гробі». Ісус каже до неї: «Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?» І зняли тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба і промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене». Тобто ця подія, вона ще і ще раз підтверджувала божественну сутність Ісуса Христа. І промовивши це, Він скрикнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І вийшов померлий. Вийшов померлий, який вже чотири дні був у гробі. Це, ця подія, вона перевернула тодішній світ, перевернула розум і розуміння людське. В Слові Божому читаємо: багато з юдеїв, що посходились до Марії та бачили те, що він чинив, у нього ввірували. А деякі з них пішли до фарисеїв і їм розповіли, що Ісус учинив. Тоді первосвященики та фарисеї скликали раду і казали: що маємо робити, бо цей чоловік пребагато чуд чинить. І це були люди, які відповідали тоді за духовний стан людей, які відповідали за духовний стан суспільства. Це був Синедріон, і вони говорили: якщо так позоставимо його, то всі в нього вірують. Чого вони боялися? Що всі вірують. Але вони віру всіх перевернули на інше, перевернули на політику і казали: прийдуть римляни та й візьмуть нам і край, і народ. Вони боялися, що всі вірують. Вони не бачили себе в цій події. І в Слові Божому читаємо, що вони вирішили не що інше, а як знайти і вбити Ісуса Христа. Але Бог дав їм перевернений розум, і коли прочитати дослівно, що вони говорили і як вони це планували, то здається, що люди, які мали відповідати за духовний стан суспільства, вони навпаки зробили все, щоб знищити Месію. А один із них, Каяфа, написано, що був первосвящеником роду того, промовляв до них: ви нічого не знаєте і не поміркуєте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути. А того не сказав сам від себе, але первосвящеником бувши в тім році, пророкував, що Ісус за народ мав умерти. Цілі в нього були зовсім інші, хотів знищити. Але бувши первосвящеником, використав свій стан і пророкував, що Ісус мав померти, тому що він знав Писання. Тобто в одну цю подію він звів і гріховне, і святе. Синедріон виконав своє призначення. Синедріон зробив те, що він мав зробити. Тому що це була людська організація, і в Слові Божому написано, що первосвященик, бувши тим, хто мав пильнувати Божу владу, Боже пророцтво, він зробив непоправне. В Слові Божому читаємо, що, війшовши в Єрусалим, фарисеї тоді між собою говорили, це вже дев'ятнадцятий вірш дванадцятого розділу Євангелія від Івана, «Ви бачите, що нічого не вдієте, ось пішов увесь світ услід за ним». Вони побачили своє безсилля, що весь світ, все місто пішло за Ісусом Христом. Вони цього боялися. Але я хотів би сьогодні наголосити на трошки інші речі, тому що про прихід Ісуса Христа, про вхід Ісуса Христа в Єрусалим сказано було братами дуже багато. Сьогодні я хотів би разом з вами поговорити про саме місто і про людей, які жили там. Сьогодні, читаючи ці події, нам здається, як люди не могли побачити Месію, як люди не могли побачити в Ісусі Христі Божого Сина. Недавно читав одну історію. Подорожуючи, в'їжджаючи в місто, побачив при дорозі діда, який сидів, дідусь сидів з внуком, щось там продавали подорожнім. І він зійшов з свого повозу, підходить до дідуся і говорить: «Скажіть мені, будь ласка, які люди живуть в цьому місці?» Дідусь піднімає очі до нього і говорить: «А в тому місці, з якого ви їдете, які люди жили?» Він говорить: «Ой, ви знаєте, в тому місці, де я жив, люди були жорстокі, брехливі, войовничі, важко було з ними». Дідусь говорить: «Ви знаєте, ви приїхали в таке саме місто». Проходить трошки часу, зупиняється інша повозка, виходить чоловік, підходить до дідуся і говорить: «Ви знаєте, я перший раз їду в ваше місто, скажіть, які люди в ньому живуть?» Дідусь запитує, а внук все слухає. І говорить: «В моєму місті, де я жив, люди були щирі, веселі, добрі. Дуже легко було жити між ним». Він говорить: «Ви знаєте, і в нашому місті такі люди». Він говорить: «Дякую вам за інформацію», і поїхав. Саме місто, воно не залежить від назви міста, які люди в ньому живуть. Місто – це є будинки, місто – це є інфраструктура, місто – це є назва, територіальне підпорядкування, якесь адміністративне, але все залежить від того, які в ньому люди живуть. Якщо людина з жорстоким серцем приїжджає в місто, то й ті люди, які живуть в тому місті, їй здаються такі самі. Але коли, коли людина щира приходить в місто, їй здається, що там і люди повинні бути такі. Дуже часто, навіть якщо якась людина провинила, провинилась перед нами, але її поводження, щира посмішка, вона, кажуть, обезброює людей. Посмішка може зробити більше, ніж якась дуже довга промова чи виправдання. Місто Єрусалим, воно теж було таким. В місті Єрусалим жили такі люди, які живуть і сьогодні в кожному з наших міст. Ісус Христос любив це місто, називав його своїм, Він був там не одного разу. І саме на піку свого служіння Він в'їжджає в місто, і євангелисти описують про це. Описано небагато його подорожей, але в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, він описаний досить докладно. Ми бачимо, що євангелисти пишуть, що ціле місто здвигнулося. Якщо приїжджає в наше місто, наприклад, президент, ми відчуваємо тільки якісь незручності, тому що перекривають дороги, місто не може працювати в своєму звичному режимі, але коли Ісус Христос входить в місто, я не думаю, що там робили рекламу, люди самі один одному переказували. Сьогодні в наше місто прийде той, хто вже вчинив три воскресіння. Сьогодні в наше місто прийде той, хто вже десятки людей оздоровив, зробив сотні чуд. І люди чекали. Люди виходили, тому що вони раділи з того, що Ісус, Месія, вибрав саме їхнє місто, і Він йде до них. Ми бачимо, що їхні, їхні серця були відкритими. Вони стелили дорогу, стелили дорогу не тільки з віття пальм, але написано, що й одежу свою кидали на дорогу для того, щоб постелити дорогу для царя, як вони вважали. Але вони бачили в Ісусі Христі тільки царя земного. В Слові Божому читаємо, що Ісус Христос, звертаючись до них в книзі Євангелія від Матвія, Він звертається до них і говорить: ви ж такі люди, як і всі решта. Хоча ви так зустрічаєте, але Він говорить до них, двадцять третій розділ з двадцять дев'ятого вірша Євангелія від Матвія. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробники ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники та говорите: якби ми жили за днів наших батьків, то ми не були б спільниками їхніми в крові пророків. Тим самим на себе свідкуєте, що сини ви убивців Пророків, доповніть і ви міру провини ваших батьків. О змії, о роде гадючий, як ви втечете від засуду до геєни? Знаючи, що його чекало в Єрусалимі, знаючи людське серце, Ісус Христос звертається до них. Вони стелили дорогу, вони кричали «Осана», вони називали Ісуса Христа царем, але Христос бачив їхнє серце, і Він говорить: «І ось тому посилаю до вас я пророків і мудрих, і книжників. Частину їх ви побиваєте та розіпнете, а частину їх ви бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста, щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крові Авеля праведного аж до крові Захарія, Варахійного сина, що ви замордували його між храмом і жертівником. По правді кажу вам, оце все спаде на рід цей. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім залишається порожнім для вас. Єрусалиме, Єрусалиме, говорить Ісус Христос, звертається до тих людей. Входячи в це місто, бачачи, як його зустрічали, Ісус Христос заплакав, тому що Він бачив людські серця, Він бачив цю тимчасову радість людей. Він бачив, що вони чекали зовсім не як Месію, а як царя земного. Вони хотіли ще і ще раз переконатися в Його силі, в Його силі чинити чуда, в Його силі воскрешати людей, але вони не прийняли Його своїм серцем. Єрусалим – це людське серце. В Слові Божому читаємо у двадцять четвертому розділі Ісус Христос говорить про долю Єрусалимського храму. І вийшов Ісус, і від храму пішов, і підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Не залишиться навіть каменя на камені, який не зруйнується. Мені на думку прийшло одне місце Слова Божого, яке записав апостол Павло в другому писанні до Коринтян, п'ятому розділі і першому вірші. Друге писання до Коринтян, п'ятий розділ, перший вірш. Знаємо, бо, коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Коли земний мешкальний намет наш зруйнується. Тут говориться про наше тіло, В попередньому місці я читав про храм, про який Ісус Христос сказав, Єрусалимський храм. По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Це пророцтво здійснилося буквально. Сьогодні цього храму немає. Його планують відбудувати, але сьогодні я хотів наголосити, що Єрусалим – це є серце людське. Єрусалим, Єрусалим, скільки разів я хотів зібрати вас, дітей своїх, докупи, говорить Слово Боже, слова Ісуса Христа. Ісус Христос плакав за Єрусалимом. Слово Боже говорить, я хотів це зробити, ви не захотіли, ви не прийняли, ви не зрозуміли часу відвідин твоїх, говорить Ісус Христос до Єрусалиму. Сьогодні Христос говорить до кожного серця, що ти не зрозумів часу відвідин твоїх. Сьогодні багато людей, так як Єрусалим, вони радо приймають вістку про Ісуса Христа. Сьогодні багато людей стеляться, самі стеляться перед тим Словом Божим, перед вісткою про Ісуса Христа, перед вірою, тому що вони не хочуть бути інакшими, ніж є сьогодні світ. Сьогодні образливо було б на вулиці назвати когось невіруючим. Сьогодні образливо було б назвати когось нехристиянином, тому що люди віддають шану Богу і їм, здається, віддають тим, що вони тільки визнають. Але Слово Боже говорить, що найлукавіше, що може бути в цьому світі, це людське серце. Люди, які були тоді, вони залишилися такі і зараз. Тоді люди, які не пізнали, не прийняли Ісуса Христа як Месію, як Бога, Ісус Христос звертався до них і говорить, що ви убійники пророків. І ви говорите, якби ми жили за часів наших батьків, то ми не були б спільниками їхніми в крові пророків. Але сьогодні кожен із нас ці слова може застосувати до себе. Христос входив в Єрусалим, люди не побачили. Христос прийшов до Єрусалиму, і вони не зрозуміли часу відвідин своїх. Єрусалим – це людське серце. І сьогодні наше серце, як це місто, воно радо приймає, але пройшов тільки тиждень часу, і люди, ті, які радо зустрічали Ісуса Христа, кричали: «Розіпни». Навіть менше тижня часу. Це був пік служіння Ісуса Христа. Ходячи в місто, Він плакав. Він мав би радіти з того, що його так зустрічають, але він знав, що його чекає. Але Ісус Христос знав, на що Він іде і що Він повинен зробити. Він йшов для того, щоб виконати свою місію, своє призначення, щоб дати спасіння тим людям, які, здається, радо його зустрічали, відкривали своє серце. Але Він бачив подальшу їхню долю.
Бачив подальші їхні вчинки, і я хочу зайти трохи наперед і сказати ті слова, які, можливо, ми будемо читати в четвер, коли будемо згадувати страждання і смерть Спасителя там на хресті. В Слові Божому написано, що люди йшли з того місця, йшли з Голгофи, і весь народ рвав на собі одіж. Вони йшли і каялися про, про ту річ, яку вони зробили, про той вчинок, найганебніший вчинок в їхньому житті. Вони не пізнали приходу Ісуса Христа. Людське серце, радіючи з того, що Він прийшов в цей світ, не прийняло Його як свого Спасителя, не прийняло Його як Месію і Бога, і вони розіп'яли. Пізніше вони побачили, що вони вчинили через ці природні чуда, які сталися там, але було повернути вже щось пізно. Вони йшли, рвали на собі волосся, дерли одежу, каялися, але повернути вже було щось пізно. Людське серце – це є той Єрусалим, про який ми сьогодні читали, про який згадали. Христос заплакав за тим містом. Сьогодні Христос плаче за тими серцями, які ще не пізнали і не прийняли Його. Сьогодні Христос, так як і тисячі років назад, Він є той самий. Сьогодні Христос є Богом, є Богом прощаючим, милуючим, і сьогодні звертається до кожного з нас, щоб ми зрозуміли цей час відвідин Христа нашого серця. В Слові Божому читаємо в Євангелії від Матвія, в двадцять першому розділі, тридцять другому вірші: «Ви бачили, та проте не покаялися». Сьогодні ми можемо сказати, ви бачили, ви чули, але не покаялися до тих людей, які ще не прийняли Ісуса Христа в своє серце. Не відкрили йому двері міста Єрусалиму, не відкрили двері свого серця. Тож Слово Боже говорить, як воно говорило про храм, що не залишиться каменя на камені, про храм Єрусалимський, так сьогодні ми можемо сказати і про наш земний мешкальний намет. Знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Будівлю на небі. І Слово Боже запевняє, що коли живе в нас Дух того, хто воскресив Ісуса Христа з мертвих, то Він і наші смертельні тіла теж воскресить із мертвих. Наше тіло є храмом Духа Святого. Наше тіло є місцем, де проживає Ісус Христос. Наше серце є місцем, куди свого часу, як в Єрусалим, війшов Ісус Христос. Коли наші двері серця ще закриті, відкрийте їх для Бога, і ви не пожалієте, тому що Бог дасть мир серцю вашому. Ми зараз будемо молитися, подякуємо Богу за сьогоднішній день, за ці слова, які ми чули на протязі цього дня, і будемо молитися за тих, хто ще не з Богом, хто двері свого серця ще не відкрив, щоб Ісус Христос війшов в нього, як колись Він входив в Єрусалим. Амінь. Будемо молитися.